По кордону з Росією, звісно, що з того боку Росія має певну кількість своїх сил. Це орієнтовно десь 19-20 тисяч військовослужбовців, але знову ж таки, якщо брати про всю протяжність кордону з Росією, яку контролює Україна, і ті сили, які має Росія на цьому напрямку, їх недостатньо для того, щоб здійснити повномасштабне вторгнення. Ніколи не можна виключати, що якщо Росії вдасться до якихось кроків, то це будуть такі більш тактичні дії. І знову ж таки, всі дії, які зараз Росія здійснює на кордоні з Україною, вони направлені в першу чергу на те, щоб Україна тримала необхідну кількість своїх підрозділів, посилюючи цей напрямок, і не перекидувала їх на більш важливі напрямки, де зараз ведуться повномасштабні бойові дії.